Вітаю в ефірі програма «Спробуй наживо», програма для тих, хто любить і вміє співати. І сьогодні в нас саме така гостя. Приїхала вона з Долинського району, звуть її Лілія Юрків. І я знаю, що в своєму районі це вже, можна сказати, досить відома співачка. Ну, нічого дивного, їй двадцять років. А, але ми завжди кажемо, що в нашій програмі нема жодних обмежень. Тому радо вітаємо Лілю. Е, я чула тільки, щиро кажучи, в контакті, так, ти скинула мені пісні, але знаю, що Долинський район тебе чує на сценах досить часто. Давай ми знайомитися ближче.
<laughs> Доброго дня. Е, ну, часто чують, так скажемо, ну, вис- виступаю у Долині, ну, на конкурсах беру участь. Недавно виступала на конкурсі з піснею «До Бога», зайняла перше місце серед вісімдесяти учасників.
Це в Долині був цей конкурс, так?
Так, в Долині, в Долині.
Ну, взагалі, е, пісня і музика, коли взагалі ти зрозуміла, що це тобі є необхідним?
Ну, це якось так спонтанно вийшло, так скажемо, ну, п'ять років тому.
П'ять років тому. А тобто, бо знаєш, всі завжди, хто до нас приходить, правда, Степане, всі кажуть, з
Мгм.
З дитинства.
дитинства співає, так?
Ні, ну, в нас в сім'ї всі люблять музику, є музикантів багато, ну, як багато.
В сім'ї?
Так, м- мамин рідний брат і мій швагро.
А це то вуйко, так? Вуйко.
Так.
А де граєш? Чим грає, на чому грає?
Е, гра- ну, на акордіоні.
На акордіоні. На баяні, на акордіоні.
Так.
Вуйкові привіт, вітання від, від, від франківських лабухів.
Так. Передам.
Степан дуже радо ві- завжди е, зустрічає родинні такі.
Безперечно, нас дуже мало музикантів. Ми повинні допомагати один одному, передавати вітання.
Ну, якщо е, в- так, в близькій сім'ї не співали, так? Мама, тато не співали?
Ні, мама с- м, музику люблять, але не співають.
То, то можна так... Ага. Е, то от мені цікаво, як вони поставились до цього твого захоплення.
Добре. Оцінили добре.
А ти сама вчишся співати, чи десь хтось тобі давав якісь уроки, може, поради?
Е, ні, я сама.
Такий самородок, так?
Ну так.
А тоді скажи, на... ну, все рівно ти якось вчишся, на чому? На яких зразках, може, ти вчишся?
Ну, ніде не навчалася, ну, дуже, так скажемо, мрію піти на, так скажемо, професіональний вокал, на курси професіонального вокалу навчатися, але, на жаль, немає можливості. Ну, зараз в нашому місті, так скажемо, не знайшлося ще.
Угу. Ну, то треба приїхати до Станіслава, то, то і все.
<laughs> Ну так, але добиратися.
Переїжджати, переїжджати, переїжджати.
Переїжджати, то і все.
Тут тато є, ми кажемо, переїжджати.
Є інститут мистецтв.
Е, що ти називаєш професійним вокалом і що ти любиш слухати е, вдома? Чи, чи ти слухаєш те, що потім переспівуєш, звідки беруться пісні в твоєму репертуарі?
Е, ні, ну смаки на музику в мене різні, але співаю я, так замітила, що виключно українські пісні.
А з чим це пов'язано? Тобі просто зручніше, ну, мову знаєш, розумієш про що?
Ну так, вони краще виходить, в мене і більше подобається.
То і географічне положення вимагає, себто.
Е, ні, ну більше, але ж ти бачиш, у нас іноді приходять діти, і от недавно була дівчинка, так, зовсім ще маленька, але я хочу англійську пісню, тільки ін, іноземну.
А, Влада, Влада була, так?
Так, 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 тільки модне <laughs> щось таке.
Ну, вона гарно заспівала, молодець.
Е, так, а ти, ти бачиш, що українська пісня також модна?
Так, звичайно.
Ну, от, власне, я витягую і витягую з тебе так от по слову. Я, які саме? Я розумію, українська пісня – це дуже широко. Українська е, є е, жанрова палітра. Степан зараз буде сперечатися зі мною, але в українській музиці жанрова палітра така сама велика, як і в світовій.
Ні-ні-ні, в якому разі.
І від, від народної до рокової, навіть я б не сказала добу, там усе дуже, дуже в нас якось пов'язано і дуже люблять поєднувати жанри.
Безперечно. Безумовно.
От що ти любиш співати?
Ф'южн.
Так, ну я естрадні пісні, ну, так переважно співаю. Англійські ще жодного разу не співала ні одної пісні.
Давай попробуємо. Якраз є нагода.
Те, що називається традиційна українська естрада, так?
М. Так, так.
А якщо про улюблених співаків сказати?
У мене багато їх, дуже багато.
Улюблених багато. <laughs> Багато тих, кого ти слухаєш.
Так.
А так от, ну, е, знаєш, є таке негарне слово «косити». Я не думаю, що ти під когось косиш, але все-таки якісь є, є моменти, які дуже-дуже-дуже подобаються і, ну, можливо, наслідуються. Нема такого в тебе?
М, Ні, я б сказала, що немає, але
Нема кого наслідувати тут просто-напросто.
Ну, та цілій Україні нема кого. <laughs>
ну, я щось так, чесно сказати, навіть над, ну, над тому не задумалася, так, щоб когось там копіювати там чи як.
Я просто співаю і все, правда?
Ні, я не про я не про копіювання. Я, власне, кажу, що копіювати – це погано. А от брати якісь, ну, якісь моменти, елементи, які подобаються, ну чому? В цьому ж нічого поганого нема.
Та і в копіюванні нічого поганого нема, треба тягнутися до того зразка. Копіювати, я не знаю, Монсеррат Кабальє, Френка Сінатру.
А ну, копіювати так. Якщо ти вдома співаєш, але на сцену виходити, треба бути індивідуальністю. От.
<laughs> Ні.
Ну, я співаю ще, ну, так скажемо, багато пісні, е, піснів із репертуару Бучинської Наталії, із Федишин. Е, ну, так скажемо, це як Наталії Валевської теж є пісні репертуару.
Угу. То традиційна українська естрада, жіночий репертуар.
Так, жіночі.
А з прикарпатських артистів є хтось, хто тобі подобається, чиї пісні ти співаєш?
Е, Світлани Весни.
Ти знайома з нею?
Е, так, е,
Щось мені підказувало.
були, була нагода познайомитися, я виступ, ну, співала, так скажемо, е, в Богородчанах на зимовому благодійному балі.
І там ми познайомилися, ну, так поспілкувалися трішки.
Ну, взагалі, є різні концерти, так, різні формати виступів. Ти в такому живому, який пропонує наш Степан, коли-небудь пробувала? Я не кажу під великий такий оркестр, а от під, просто під живий супровід.
Ні.
А вуйко ж треба було попросити вуйка, він би взяв акордіон.
От, власне.
І...
Ні, ну так хіба що на весіллях. Ну, на весіллях.
Ти співаєш на весілях, так? Ну, ти молодець.
Ну, так, співаю.
Я також колись грав по весілях. Мене
Насправді, насправді, от я чому запитала, тому що співати під фонограму і співати під живий супровід – це трішки різні речі. Я хочу зрозуміти, чи ти це відчула, коли співала, наприклад, навіть під той акордеон.
Ну, так, щоб я співала такі пісні естрадні під е, живий супровід, це не було жодного разу. Ну, українські народні, так, як співають на весіллях переважно, то співала.
Угу. Ті пісні, котрі привезла до нас, це пісні, які ти вже виступала з ними десь на концертах, представляла їх?
Так. Так.
Всі пісні вспівані, тобто спокійно обкатані, що називається.
обкатані вже. Обкатані, так?
Так.
Добре, ну ми все про музику і про музику, а якісь захоплення в тебе, окрім музики, є ще, можливо? Ну, я не знаю, крім слухання і співання музики.
Ну, ні, ну, раніше з бісеру плела, бісером плетінням займалася, але вже, так скажемо, давно цим не займаюся, ну, так.
Відпало, так?
Це просто, о, просто не хочеться вже?
Переросла.
Чи часу не вистачає?
Ну, не хочеться і якось, не знаю, не, не лежить вже до цього душа, нема терпіння, <laughs> так сказати.
Співати ліпше.
А ну знаєш, бо кажуть, що талановита людина талановита в, в усьому, ну в усьому неможливо, мабуть, але я чомусь подумала, що ти би мала щось красиве ще робити. Не знаю, чому я так подумала.
Я не знаю.
<laughs> Плести з бісеру, малювати. Не, не. Степане, це твоє коронне запитання. А звідки ви дізналися?
Про нашу передачу.
І чому? Навіть не так, чому ви вирішили їхати саме на неї?
Why?
Не знаю, я побачила по телевізорі, дивилася ваш, вашу передачу, потім в інтернеті подивилася номер телефону і зателефонувала до вас.
А що, при...
А чому в інтернеті?
Ні, що привабило?
Просто на, наживо його не видно, так?
Зупинити можна в інтернеті і переписати, так зручніше.
Ага, зрозумів.
Не встигла, не встигла.
Не... Оце ваш огород камінь, Оксана Омелянівна.
Ні, ні, ну просто не встигла. Буває, встигається, буває, не
Угу.
Я
встигається.
А ще, напевно, тому що наша передача хороша, гарна і найкраща.
задумалася.
А ну, власне, мені цікаво, бо не, ні, не справа в найкраще.
Я з вами згідна.
А от е, чи, чи привабливо це можливість заспівати з оркестром? От що, що найголовніше? Там, яка частина з нашої програми? Чи от зустріч з нами, чи показати свої пісні, свій репертуар, бо в знайомстві ти це можеш зробити?
Там заставка ще є спереду і в кінці також непогано.
Ну, так скажем, цікаво було заспівати з оркестром, так що я, ну, тому що я жодного разу не співала. Ну, з оркестром.
А в долині є оркестр також духовий.
Є.
І туди зараз. І чому людина жодного разу не співала з оркестром? От виступала на сценах. Я думаю, що ми мали дати би поштовх для того, щоб в долині з'явився новий номер для концертів.
Я навіть віддам партитуру туди.
А от тепер треба порадитися і подумати, яка це буде партитура. А для цього треба
Послухати нашу героїню.
Послухати, що героїня запропонує заспівати.
Заспіваєш нам? Ну що ж, даю фонограму.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролітали сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря,
Беки такі інтересні прописані.
Чуєш, який в неї народний тембр?
моя люба рідна батьківщина,
Люція. Природній народняк.
Природні.
Україно, ти моя земля, Україно, зорі
Ну так. Як ці Надежда Бабкіна так співала, чи ні? Ага.
У нас це Раїса Кириченко була.
твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщина, Україно, ти моя земля.
Кириченка там.
Знову до тебе лину, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщина, Україно, ти моя земля.
Ну тут зрозуміло, що там.
Україна.
Добре, Ліля, дякуємо. Дякуємо.
Ти знаєш, я чула ВКонтакті тебе, але якось вживу воно зовсім інакше звучить. Це такий природній народний тембр, такий м'ягенький, легкий. Е, а де ти співала вже цю пісню, наприклад, на яких якихось таких великих заходах?
Ну, так, е, ну, так скажем, в долині, в долині виступала, Франківську співала її один раз, так.
Співала вже цю пісню, так? А в Богородчанах на балу що ти співала?
Цю пісню.
Теж цю пісню. То виходить, вона така в тебе знакова, ти почала з неї нашу програму.
Так.
До речі, я пригадала, що ми, коли знайомилися, не спитали тебе, з якого ж ти села, з Долинського району, але ж з якого села?
Тяпче.
Це село Тяпче Долинське, це так по трасі, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, так.
<laughs> Вздовж дороги.
Е, і от мені цікаво такий благодійний бал в Богородчанах, знову ж таки в світлі того, що ти цю пісню виконувала. Ти з Тяпче, як опинилася ти в тій всій тусівці <laughs> богородчанській?
Ну, я один, ну, був раз такий, що я виступала в клубі у нас в селі, і там була людина, е, яка, так скажемо, організатор цього свята, наскільки мені відомо. І вона запросила мене, вона чула, як я співаю, їй сподобалося, запросила мене. І, е, ні, три.
Ти одну пісню співала там? Три, а яку другу і третю?
Е, це була пісня е, «Дай Бог вам, друзі, родина». І пісня... Е,
А може не пригадуємо, може заспіваємо «Дай Бог вам, друзі і родина»?
давайте. Темна ніч чаклує за вікном, раді вас вітати тут усіх. Хай солодким буде нам вино, бо з далеких стрілися доріг. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви здорові в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Вже давно розтанув білий сніг, відступила холодом зима.
Мені здається, що ця пісня для, для оркестру не прозвучить, правда?
Низько вам клоняюся до ніг,
Може, я вже трошки розуміюсь, коли вже.
Та ти розумієш, що вона мені не, не сподобається.
бо без вас душі тепла
Та?
Ні, ну але вона і в оркестрі не, ну що, як
нема. Дай Бог вам,
Ну, та так.
ваші.
Не, просто буде дуже тяжко звучати.
друзі, і родина, щоб ви здорові в щасті жили і до останньої
Так, так тягучко буде така. Це пісня для концерту вітань.
Та, добре. В
Ну так.
хвилини любили ви і вас
принципі, та, ти, ти права. А знизу бігу ще строка.
Так, а ну зупиняй, зупиняй.
любили.
Добре, добре, Ліля, я зрозумів.
Біля тебе ми, ми так порадились з Степаном тихенько, поки ти співала, що вона, що ця пісня для оркестру, мабуть, все-таки не годиться, правда?
О!
От за фактурою.
Не годиться, можна все робити, просто що здалося б.
Але ж треба вибрати таке, щоб найгарніше було.
Та, щоб воно і легко було і тобі, і нам.
Щось таке запропонуй нам живіше.
Давайте ще да. Видиш, я зробив.
<laughs> Добре.
Ага. Ну що, попробуємо ще одно. Я бачу, тут третій трек, так?
Там ще щось є.
Так, так.
Вон.
Включаю.
Слухаємо. О!
О!
<laughs> Зразу тільки ух, зразу о! Ай, Степане, Степане.
М. Не, ну це ця фактура уц-туц, вона лягає на все, чи на духовий, чи на естрадний.
По селу гуляє баяніст, наш сусід, загін який артист, баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій.
І голосочок зразу звучить в цій пісні. Бо нема низин.
Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст
Ну, це воно, я думаю, правда?
Давай ще послухаємо.
сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
А давай, давай послухаємо.
Тобі подобається ця пісня, правда? Помітно.
Мені також. <laughs>
О! То мене би навіть ніхто вже і не питав.
Баяніст нам спати не дає, знов кадрів нам польку виграє, і їм там, і хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає,
Я от думаю.
Насчет баяніста?
баяніст, баяніст сміється, ой, як
А в мене є.
Виключай.
серденько б'ється, б'ється.
Добре, Ліля.
Ну, я так зрозуміла, <laughs> я так зрозуміла з Степанових реплік, що саме ця пісня буде з оркестром, тому нема що, нема далі сенсу слухати, але я сиджу і думаю, де в тому оркестрі є баяніст?
Ну що? Та, вона нормальна, вона жива, вона така. Ха-ха, Оксана Омелянівна.
<laughs> Нема ж баяніста.
Є в мене баяніст, причому дипломований.
Угу.
Я не знаю, чи він, але від мене ударник, але чи захоче він ударникову установку замінити на баян?
Ну, але розумієш, в будь-якому разі ударна установка мусить звучати, і от тоді...
Мусить би. Я думаю, що якщо потрібно, ми десь його нариємо баяніста, в Прикарпатському універі є багато чого.
Ну, це було б цікаво, правда, з баяністом все-таки. Трошки склад оркестру розширити заради тебе і твоєї пісні.
А я напишу для вокалу і для соло з баяном. І відправлю все на долину.
Так, який там в долині оркестр?
Разом з баяністом.
Який там в долині оркестр?
Духовий, духовий муніципальний, так, я знаю.
<laughs> Так, всі духові муніципальні музиканти долинські, дивіться, будь ласка, нашу програму уважно. Е, у нас зараз буде репетиція в програмі, насправді, не зараз. А, а потім буде виступ, і ви можете почути, як співає Ліля з оркестром, і переконатися, що в долині це зробити буде ще простіше, бо ж на місці. <laughs> До зустрічі на репетиції.
Йо.
Ну що ж, бажання гостя для нас закон. Саме пісню «Баяніст» захотіла співати Ліля. І ми зараз перенесемося в Народний дім номер один, де вже триває репетиція з муніципальним духовим оркестром під керівництвом Степана Єднака.
У нас сьогодні нова солістка Ліля, так? І новий соліст Парумба Богдан Володимирович. Прошу любити. Всі знаєте, викладач наш. Дуже приємно, що Богдан Володимирович зголосився нам допомогти е, в нашій, так сказати, безумній передачі. Чи ні, Оксана Омелянівна? Ні? <laughs> Добре. Прошу. Там маленький програш, ми все зробили так, як на фонограмі. Слухаємо, привикаємо, репетиція. Будь ласка, прошу, з самого-самого початку.
По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист, баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає.
Добре. Хорошо, Ліля, молодець. Знаєш, надо і дублів не треба, і треба було зразу на це приїжджати, на, на репетицію не треба було. Труби, корнети, чому в другій цифрі? Спимо, братце, Микола. Не спіть, а раз, та-та-та. Грайте, будь ласка, Д Т Ш, як написано. Флейти, добре, за другим разом зіграєте цей контрапункт, бо я думаю, щось не вистачає. Я вам сам сказав за другим разом. Дивіться, що би я хотів, Богдан Володимирович, а може би вас підзвучити, може би я їх забрав спочатку. Та-дам, пам-пам-пам, та-дам, па-пам-пам. Труби, корнети. Значить, вступ до першої цифри. Попробуйте не грати. Або, ні, не грати. Давай все ж таки на... Ні, давайте не грати пробуємо. Ми там потім щось з мікрофоном видумаємо, і воно буде добре. Ще раз спочатку. Прошу. Раз, два, три, чотири.
По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист, баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
Обов'язково ми вас підзвучимо, Богдан Володимирович. Тільки, тільки дивіться, братці, кларнет, тільки тут не граємо. Що я хотів? Я вам прописав це, думаю, побавитись. Хай воєнно-кларнетова школа города Станіславова трошки по... понервничає. Да? А, значить, четверту цифру дерево обозначаємо флажками. Обозначили вже. От, <laughs> ну, видите. Ось, добре. Як ти, Ліля? Фонограма була трішечки скоріше. Так, але за того, що в нас все ж таки фактура духового оркестру, по секрету тобі скажу, муніципального. І тому я трошки зроб... змінив фактуру, щоб ми... Тому що якщо буде швидше, буде дуже сумбурно. Видиш, багато людей тоді тут, тут, нас просто не, не зрозуміють. Тобі комфортно? Нормально. Тоді так і лишаємо все.
Люди з особливими потребами, вони е, до такої категорії населення відносяться, які а, потребують додаткової підтримки, додаткової нашої уваги. І, власне, наша учасниця цієї програми – це є людина, яка є свідченням е, сили волі, духу і прагнення до вдосконалення, для, до досягнення якихось своїх цілей, мрій. І коли ця людина могла втілити свою мрію в життя, це дуже важливо. Ми такі проекти підтримуємо, таких людей підтримуємо. І а, ми всі повинні а, не забувати, що серед нас є люди, які потребують додаткової уваги. Ми повинні завжди а, приділяти їм увагу, е, повинні надавати їм шанс, тому що вони є повноцінними учасниками нашого суспільства. І е, коли людина, е, яка для досягнення своїх мрій повинна прикласти надзвичайні зусилля, це е, особливо знаково. І коли е, ми в своїх буднях е, встаємо і починаємо перераховувати свої проблеми, задумуватись над тим, що в нас іде не так, я би хотіла порекомендувати е, згадати про таких людей, як е, ця дівчина, і Подивитися, що все ж таки наші проблеми – це зовсім не проблеми в порівнянні з іншими, а брати приклад з такої людини, яка, незважаючи ні на що, йде до своєї мрії, має ціль, і я думаю, що ця ціль допомагає їй жити, знаходити себе в житті. Можна тільки поаплодувати всім людям, які на її шляху допомогли для їй втілити свою мрію.
По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист. Баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст нам спати не дає, знов кадриль нам польку виграє, і їм там, їм хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, співаємо удвох, соловей підспівує нам втрьох, крізь тумани пісня та летить, у зелений, та як вона звучить. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст Грає, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, о, як серденько б'ється, б'ється.
Ну що, ви відчули себе на сільській забаві? Впевнена, що так, бо справді завзято співала Ліля у супроводі муніципального духового оркестру. Хочете спробувати заспівати наживо з ним і ви? Тоді телефонуйте. Тож до зустрічі в ефірі і не тільки.